Днями вихованці Славутського обласного спеціалізованого ліцею-інтернату поглибленої підготовки учнів в галузі науки зібрались в залі міського палацу культури на Нобелівські читання, куди було запрошено науковців вищих навчальних закладів, з якими ліцей успішно співпрацює довгий час.
Дні науки були багато років існували в наших навчальних закладах, але на думку ліцею-інтернату, ми маємо більше розповідати про вчених і вчених, які досягли успіху світового. Це саме нобелівські лауреати, оскільки ця премія є найвищою.
Вихованці Славутського обласного ліцею є активними учасниками обласних, всеукраїнських науково-технічних конкурсів. Найкращим з них директор ліцею Олена Саприкіна під загальні оплески вручила дипломи переможців. Після вітального слова на адресу учасників урочистого заходу Олена Яківна розказала про форми і методи популяризації Нобелівського руху в ліцеї.
Саме 8 грудня ми розпочинаємо Нобелівські дні. Ми називаємо ліцей Нобельдаген. Ми лексику використали саме шведську, оскільки пов'язуємо саме з шведською мовою і трошечки намагаємося цю лексику донести, лексику носія цієї мови. Сьогодні у нас на Нобелівських читаннях запрошені викладачі вищих навчальних закладів, з якими ми співпрацюємо тісно багато років. Це Хмельницький національний університет та Рівненський державний гуманітарний університет, це Острозька академія. От в загальній співпраці ми намагаємося прихилити дітей до науки, до глибин наук. Не поверхнево, а побачити, що може досягнути людина і що для людства вона позитивно може зробити.
Основну ж частину нобелівських читань склали доповіді запрошених науковців. Євгенія Заверач, кандидат технічних наук, доцент кафедри хімічної технології Хмельницького національного університету Поділля, детально розказала про дослідників дивних полімерів, лауреатів Нобелівської премії з хімії у 2000 році Алана Гігера, Алана Макдіарміда, Хідекі Сіракаву. З детальною доповіддю про нобелівських лауреатів у галузі фізики виступив Костянтин Горященко, кандидат технічних наук, доцент кафедри телекомунікацій і комп'ютерних інтегрованих технологій Хмельницького національного університету Поділля. Окрім всесвітньо відомих імен видатних фізиків Альберта Ейнштейна, Льва Давидовича, Джека Кілбі, Гульєльмо Марконі, присутні у залі почули ім'я Пола Кругмана, американського економіста і публіциста, лауреата Нобелівської премії з економіки 2008 року. Про принципи нової економічної географії, розроблені Полом Кругманом, цікаво розповідала Оксана Романів, доцент, кандидат географічних наук Рівненського державного гуманітарного університету.
Надзвичайно приємно викладачам і вихованцям ліцею було вітати на сцені міського палацу культури своїх вчителів історії та правознавства Андрія Гринька, який до всього є аспірантом Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, та Ольгу Ковальчук, вчителя зарубіжної літератури, аспіранта Національного університету Острозька академія. Їх доповіді стосувались лауреатів Нобелівської премії миру ХХ-го, початку ХХІ століття та Нобелівського лауреата 2016 року Боба Ділана. Завершальним акордом театрального етюду «Моя музика», саме так називалась доповідь Ольги Ковальчук, став виступ струнного квартету Хмельницької обласної філармонії. Концерт став гарним подарунком для всіх учасників Нобелівських читань у Славуті.